Всім, всім привіт! І, і ми знову на оновленні. Це вже третій раз. Це мій друг, та два з'явилися купа дорожки. І тут може їхати, напевно, поїзд, бо тут колію, бо тут колія є. Тут ріп пише. Хтось мер.
Lucky Block.
О, Lucky Block. Я купляю. Він ще й з мутацією мертвості.
Lucky Block.
Я його купив вже.
Girafa Celeste.
Нам, нам жирафа Селестра не треба. Так, я буду купати яму. Ні. Я викопав.
Skull, skull, skull.
Вау! Який скул, скул, скул. Який скул, скул, скул випав.
Skull, skull, skull.
Я не знаю. Він в мене куплений.
Skull, skull, skull.
Я на мене не купляється. Чого вона в мене не купляється? А, бо вона й до мене йде. Давайте.
Skull, skull, skull.
Так, я відкриваю Lucky Block. І що мені випало? О, мумі. Як? Мубі Амбалабу. Скільки вона хоча б додає? Один і один мільйон, коротше. <clears throat> Так. Пай. У, він йде. Чого щось? Ой-ой. На лазером Сандара. Мутації мільярд. І чого по цій колії ніхто ніякий поїзд не їде? Інтерес. Тут купа всього.
А це що за дурок? А, да. А ти? Що, що він написав? Я не зрозумів, коротше, він тут написав. Е, ну, добре. Не знаю, що він там написав, бо знизу сто двадцять. Але щось тут написав. шість ікс два. Е, о, він ось такого. Ось сто двадцять він заспавнив е, ці от. Удачу. Тут лазери. Купа всього. Тут гарбузики. Гарбузики. О, що таке? А! Як воно то мене? Як воно мене відкинуло? Нічого собі. Скільки Сініна Бомбондіна має мутацій? Брейнрот по або секрет якийсь немає е, не одного цього, е, майже не одного того, як його мутації. А от м- а от всякі простенькі, рідкісні, легендарки просто. Такі от епіки, комановські, то, то в них купа, купа, купа ці от мутацій. Ну тут і ось так от. Тут ось так от все відбувається. Купа всього. <coughs> Тут купа всяких мутацій.
Bambu bambu sahur.
Бамбу бамбуковий. Саур.
Bambu bambu sahur.
Я йду трохи поварю тими брейнротиками. У мене є. Беремо цього. Це, до речі, новенький. Закидаємо його. Ось такого от. Беремо. Закидаємо його сюди. Угу. Там ось лакі блок іде.
Lucky Block.
Я купляю їх.
Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Lucky Block.
Купляю.
Lucky Block. Lucky Block.
Ну тоді ти.
Los Lucky Blocks. Lucky Block.
У мене вже місця нема. Напевно, мій друг купить їх.
Lucky Block.
Так, він купляє
Lucky Block.
всіх. Тих лакі-блоків тут мільярд тепер.
Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block.
Ще й. О! Геловінський там. Там тут є ще лакі-блок. Він ще з купами і він ще з мутації. А!
Lucky Block.
Угу. Давайте подивимось, скільки у нас кожного лакі-блоків. Що собі, скільки лакі-блоків у нас всіх. Вау. У мене тільки ці от три лакі-блоки. Може, в мене ще є на, на якомусь. А! І на самому верху є ще один лакі-блок. Лакі, Лос Лакі Блокс. Я його візьму і перенесу ліпше на низ. А! Я його відкрив нечайно. Е, Лос Уркалі. Second best secret after Dragon. А, він говорить про який є брейнрот Dragon Камелоні. Він про нього говорить, що він ліпший буде. М, Ну і ось так от. У нього друга ще є три брейнрота бога, лакіблок треба буде. Е, йому треба буде чекати е, ще тринадцять хвилин. І є ще просто два адмінських лакіблока. І є ще хеллоуінський лакі. Ну, спокі лакіблок. Я його не буду. Я, я його буду називати гарбузовий лакіблок. Або хеллоуінський лакіблок.
Cocofanto elefanto.
Кокофант елефант нам не потрібен. Але у нас зараз буде розпаковочка е, купу лакіблоків.
Tractoro dinosauro.
О, трактор динозавру. Ще й рейбо з му... двома мутаціями. Нічого собі. три цілих сім мільйони додає. Мені дорого, хай купляє, мій в мене місця нема.
Tractoro dinosauro.
Все, все добре. Так. Дивимося на відкриття блоків. Є. А, дуже погано. Ммм, дуже погано. А, і тут ще є один лакіблок.
Pakramat mamat.
Нам той пакрарх Мамад Мамад не потрібен. Тут ще один є лакіблок. Та тут є е, во хеллоуінський, а то на там тих треба просто чекати одинадцять хвилин. Ось тут от хеллоуінський. Вау, які тут всякі є. У, памки Спайдеріні, два і дев'ять мільйонів, сіка. Тепер дивимось на мою, на мої лакіблоки. Так. Я відкриваю. Лос Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. І адмінський лакіблок. Ммм. Лос Оркеліні. О, в мене якийсь Гюрліро. Як, як? Так, коротше, того Лос Оркалі то видаляю.
Lucky block.
А, О, тут ще лакі блоки йдуть.
Los Lucky Blocks.
Нічого собі.
Lucky Block. Lucky Block. Los Lucky Blocks.
Я куплю зараз ще один лакі блок.
Lucky Block.
Все. Дивимося на розпаковку лакі блоків. І що тут у нас? Ай. Ну, як завжди, той Карло.
Tralalita tralala.
Що тут? А, траліса.